Я показую ваш план. Я показую план. Просто я забув взяти у мене є, типу, то, що затверджено лишив у якому році.
Там завтра було.
Треба заяву зараз принести.
Хай нам дадуть відповідь офіційно. То, що ми тут говоримо зараз, то
Оце мені хочете показати?
Так. Там є чітко написано, для чого там, от моя земельна ділянка, типу, це мій будинок, для чого тут пише? Огороди.
Це на зйомці пише. По плану тут індивідуально житлова Ви жовтий
Немає. Не може.
Ну, але там проблема.
Так, там має бути, там нічого, там погоді, нічого там не зробиш.
Да.
Вот огород.
Яка там площа у вас?
Це до колючки цієї, що стоїть,
Да, ні, там, там десь плюс-мінус, типу, воно, виходить, до 60 40 потрібно.
Ні, воно за забором.
А воно захарашено, вона така захарашена, що там треба рік їй треба привести в порядок, вирізати все, типу, привести в порядок. А потім щось думати.
Дивіться,
А що хочете робити?
Ну, я учасник бойових дій, є державна програма про виділення грошових коштів 500 тисяч і плюс мільйон. Хотів би заслужив там, типу, Бог знає, чи можна.
Ну, чим угоду не можна, бо там дерева
Ну, чим невисокий, невисоким, щоб не вилізло.
Невисокі, бо
Лохину можна посадити.
Лохину не посадити.
Ну, що таке, низеньке.
Що, яблуні може, яблуні чи...
Пальметні, невисокі, так.
До слідуючої комісії далі.
Да. Ладно, типу, я по
Тут юрист, як то тут є?
А, як ти так зайшов?
Чого ви там як не
Сідай.
Сідай, сідай, сідай.
Так матеріали будемо дивитися, як.
Добрий день.
Так, далі.
Та то не перелік, перелік там.
У нас До 18.
Ми по одному питанню.
Ви тут всі помнять на 18. Ви теж так.
Саш, поясни, що є дві сторони, щоб юрист був в курсі і зараз.
Ну, ми після виїзної комісії направили, по дорученню комісії направили лист Департаменту міської інфраструктури і Департаменту правового забезпечення з приводу надання роз'яснень щодо можливості прийняття рішень комісією щодо дострокового припинення договору сервітуту. На даний час відповіді ні від департаменту, ні від департаменту правового забезпечення до нас не надійшло.
Не проаналізував.
Крім того, зранку до нас надійшло звернення від Посипанки Ольги Степанівни. Тут є пояснення до
Є копії чи окремо?
Це я за схода роздрукував тільки, щоб мені дали на ознайомлення.
Дайте депутату.
Будь ласка, де заявниця просить поки що утриматися від прийняття будь-яких рішень, дає там певні обґрунтування, але основним вона говорить те, що оскільки справа розглядається в суді, то утриматися від прийняття рішень до розгляду справи в суді. Це першим пунктом зазначено в даному клопотанні.
Представники департаменту, я так думаю, мають підійти, так?
Ну, дивіться, я пропоную для того, щоб зараз не було непорозумінь з представниками ОСББ, ну, все-таки вже або тоді чекаємо до суду, або чекаємо тоді вже роз'яснення управління правового забезпечення. Якщо управління правового забезпечення говорить, що ми можемо таке рішення прийняти, ну, збираємося тоді, у нас кожен тиждень комісія.
Ми за це. Нехай все ж таки.
Окей, але поки нема підпису відповідальної особи юриста, який там скаже, да, ви можете за це голосувати, у вас за це не буде наслідків того чи іншого характеру, доти ми не можемо. На сьогоднішній день там за один день, я так поняв, не встигли, так?
Ні, по-перше, не вийшло, тут матеріалів не брали ще навіть.
Так, вони мають
Трошки навантаження зараз на юридичне управління.
Влаштовує на даний момент, яка
Так, просто одне запитання. Скажіть, будь ласка, а хто по справі представляє виконавчий комітет міської ради за цивільним позовом?
Ну, управління правового забезпечення.
І воно не розібралося до сих пір.
Ну, ми ж коли були вчора на виїзді, позавчора на виїзді,
Послухайте, до нас ще навіть не дійшов, ну, мені ж матеріал. Ми маємо вивчити, думати, що всі студенти за вас переживають за ваше питання.
Ну, тут без тих, без особистостей, у них куча судових справ там.
У нас є судові справи, питань немає.
По цьому. По міській раді питань багато, не встигли.
Поки що ми не
А скажіть, будь ласка, пана Артем, так? А чи можна очікувати, коли ви це питання розглянете приблизно?
Розглянемо на цьому тижні.
Я думаю, що у нас кожен каже, кожну середу комісія.
В середу буде
Просто є навантаження трошки зараз проекти рішень юридичного управління на розгляді, і, ну, всі матеріали розглядати.
Тобто, якщо члени комісії приймають таке рішення на наступному тижні, ми готові.
Ми його приймаємо, якщо нам юрист ставить свій підпис печатку управління правового забезпечення, що ми можемо таке рішення прийняти. Розумієте?
Ні, зустрітися на наступному тижні, коли юрист.
Ми зустрінемося обов'язково в середу.
Ну, в середу, так. В середу.
Це мільйон відсотків.
Ви не спішили, але
Може, ви до середи ще якісь аргументації знайдете юридичні для управління правового забезпечення.
Да, звичайно. А ксерокопію цього клопотання?
Ну, на запит я не можу дати особисто.
Ага, ну,
Хіба що попросити
Або попросіть у суміжної сторони, якщо їм не важко, нехай дадуть вам копію.
Я вам дам вже ознайомилися.
Тоді можемо продовжувати працювати на наступній середу, побачимо.
О 10.
Так.
Попередньо.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Вибачайте, що не так оперативно, як хотілося б.
Добре, дякую.
Дякую.
Дякую, пане. Побачення.
Дякую.
Побачення. Гарного дня.
Дякую.
Ой, давайте щось потрошки
Можна двері закрити, будь ласка?
ще повідмовляю.
Боже, спокійно пройшло.
Ну, дуже спокійно.
Якось дуже так.
Ні, ну,
Ну, напруга відчувалася.
Ні, ну, адекватно, вже досить адекватно.
Так нема що висновку.
вони не хочуть конфліктувати якось не видно. Ну.
Справа в суді, то має в суді рішати. Тому зараз
Порішали все.
Ні, то треба представника департаменту.
Так, зараз буде ця Света, бо я трошки на конференції.
Куча питань. Давай.
Так, давайте ще подивимося, що тут департамент просить у нас.
Тоді влада заведеться, кіно було.
Так, департамент просить пункт 1.1, просить земельну ділянку. Це за дорученням комісії, яка засідала тут, у цій залі, за участю правоохоронних органів, голова комісії міський голова. І в результаті розгляду комісії було доручення дано департаменту земельну ділянку, яка є по Оноківській, на яку є рішення надати в оренду, договір не заключений.
Це озеро?
Ні-ні-ні, це ті три ділянки, що перед Кілікією, ті, що дві проблемні, як типа, і третя, яка не зареєстрована право користування. Було їм доручено звернутися на проведення відповідні згідно цільового призначення, зареєструвати комунальну власність як землі рекреації, ніби там по детальному плану.
Що це значить згідно цільового призначення?
Ну, там деталка рекреація. Зелена зона.
Тоді треба приймати, як говорить.
Ні, а чекайте, там немає.
Ну, а
Там зелена зона, що
Там громадська забудова, торгівля.
так.
Там базарчик був колись.
Я вибачаюсь.
Там ще є кримінальне провадження на порушення, чи нема там арешту?
Є арешт.
Ну, треба
На всі три чи на дві?
А як ми розпоряджатися?
Не знаю, скільки, але я чув, що є арешт.
На цю маленьку?
Треба дивитися просто матеріали суду.
Не знаю.
Ну так на дві ті є.
От і ви вирішили.
Ми там ходили, щось міряли.
От є пункт третій, де, ну, протокол комісії.
То, що не вирішили, то таке, але
І на основі цього.
що не відповідає цільовому.
Давайте на архітектуру, щоб дали нам детальний план. Щоб ми знали, чи приймаємо з урахуванням.
А що не можна зараз подзвонити?
Ні, ну представника архітектури не було на комісії. Я подивився зараз в комісії перелік. Ну,
Ти не можеш подзвонити зараз там дівчатам, попитатися, що там по деталці?
Можу тут подивитися, що там
Та знаю, що має.
що це?
весь перед торгівля і лише ззаді маленька
Так є там оновка.
А звідки тоді, ну, я
смужка рекреації.
Ні, вони може хотіли.
секретар комісії написав, що це.
Кожен що хоче.
То третє, що
Ну, протокол я прочитав.
Кожен що хоче, то пише.
Там третє, на 34.
Комунальна чи міська?
Ні, це комісія, міський голова проводив із працівниками міської ради і працівниками
А далі до біля каналу.
Ну,
певних правоохоронних органів.
Ну, да, конечно,
СБУ, прокуратура, БЕБ.
Два рази вже приїжджали, вилучали документи.
Я знаю.
Попередньо, а боку через дорогу.
Ми їх виділи, вийшов на голову.
Ну просто щоб зараз не було, що ми прийняли, а
Там така хата.
Мало
без зауважень.
Там така хата стоїть з
Ну, просто ми з Володією на цю комісію прийшли, коли розглядався вже третій, четвертий пункт, а це третім пунктом розглядалося.
Ніхто не захоче, так.
Я навіть не в курсі, що таке розглядалося.
Поки то не закінчиться, да.
Ну, може хтось із фахівців міської ради сказати, чи ми можемо це рішення приймати?
Зараз він дивиться. Так, зараз він дивиться, там друга деталка зараз дивиться. Це ті дві там будівлі, там.
Да, це зелена зона вроді взагалі.
Крайня канал, так.
Да.
Що?
Р3.
Є частина зеленої зони і тільки саме крайня біля каналу є менша.
Та, що приватні власності.
Та, що в приватній, то вона, типу, як змішана.
Це оренда, так?
Да.
Да? Рекреація.
Да.
Ага.
Що таке рекреація? Рекреація.
Зелені зони загального користування міста.
Відновлення.
Це можна там піти полежати.
Відпочинково.
В рекреації і об'єкти фізкультури і спорту входять.
Можна лежити.
Футбольне поле можна зробити.
Тоді може приймати. Хлопці, приймаємо рішення сьогодні.
Що?
Департамент це Підходить, підходить, да, підходить.
Так може приймати, нехай буде. Тоді приймаємо.
Каже, що є, деталка буде.
Що є там рекреація?
Да.
Так. У нас тут тільки ділянка.
Може, окремо рішення приймати.
А вони що, на аукціон чи що?
Ні, просто сформувати як землі рекреації і все.
Для міста.
Добре.
Так давайте лучше на аукціон, я не знаю.
Під рекреацію?
Під рекреацію.
Можна, так можна.
Можна, а чому ні?
Рекреацію можна виносити на аукціон.
Вона дорога буде.
Так, а чому не на аукціон?
Можна.
Давайте спочатку сформуємо, а далі будемо.
Чому не можна? Це не загального користування. Це напроти Кіліківця третього.
Це далеко не напроти Кілікії.
Ну, умовно кажу, напроти Кіліківця, щоб прив'язати.
Це та сторона, що напроти Кільків.
Яка там біля траси рекреація?
Я кажу.
Рішення.
Волейбольна площадка, баскетбольна, американський
Вихлопні гази піде.
Санаторій.
футбол.
Філія Кілікії може бути, Кілікія 2.
Супербол.
Давайте голосуємо. Хто за?
За що?
Рекреація.
Ну, департамент поки що просить тільки це.
Один один. Зміну цільового.
А при затвердженні проекту відведення ви можете тоді вже регулювати питання на рахунок винесення ділянки на аукціон.
Я утримався.
Ще ніхто не голосує.
Хто за тоді?
Що за що голосуємо?
За зміну цільового.
Що департамент замусить, то я голосую.
Заборонили карти там є.
Ні,
Нема, то не точно.
по цій немає, по двох збоку є. Були.
Хто ще за?
Зараз не знаю, не приватні власності.
Три, а ні, три за. Один утримався ще. Нормально, проходить.
4. 5 за, кроме вас. Обленерго, що?
Обленерго, вчора надійшло звернення, ну, я так як прив'язався, тих обмінників вже немає, ділянки об'єднані в цілісну. На мій погляд, ділянка, яку хоче обленерго поставити ТПшку, вони розміщують її на землі загального користування вулиця Єнківська. Чому Єнківська?
Може, тоді давайте.
Ну, можемо на архітектуру кинути, щоб вони нам дали деталку.
Виїхали. Може.
Ну, тут не 19 метрів дорога Єнківська, там хоч десь 40 метрів має. Ну, вони кладуть на дорогу.
Да, на дорозі стоїть. Треба питання почати.
Ну, Обленерго, це Янківська йде сюди до очисних. Ну, там дуже широка дорога, вона ж мала бути як об'їзною туди аж.
Там правда зліва є обмінники, вони там стояли.
А що не пише чоловік там проходить ППшка стоїть?
Ну, не хочуть і поставити. Там може й поклали, ну, багато об'єктів таких, де вони до нас звертаються, а я виїжджав, а тепер вже стоять.
Вони може вже і поклали.
На зелених зонах ще десь.
Фосфатом вже.
Вони раз ставлять, а потім звертаються. Там десь забудовник якийсь поряд є, вони під його замовлення поставили, а потім ми починаємо.
Це по-моєму.
Все, давайте прекращаємо архітектуру, вони спочатку виділяють, а потім.
Що? Однозначно. Архітектуру. Може так три відмови.
На архітектуру хто за? Всі за. Шоля Наталія Михайлівна.
У нас було рішення про надання земельної ділянки без розробки документації землеустрою. Тут воно в проєкті рішення вже у нас іде на скасування по дорученню, по доповідній записці департаменту. Справа в тому, що договір оренди
А де це? Магазин? 178, що коло мене?
це там,
Хто?
де яма, це біля ями магазин і аптека.
Да, да, да.
От це під аптекою. А діло в тому, що обмінний файл вилучений в архівний шар і поновити договір відповідно не можна.
Ага.
Зато Шуляк звертається на надання дозволу з метою повторного формування земельної ділянки під своїм нерухомим майном. То там магазин і аптека там.
То повністю під майном? Під майном повністю.
Так. Показати матеріал. Ну, чи тут зараз скажу.
Перевірю, я
Да, під моїм, бо там, ти на Мукачево їдеш, там магазин стоїть.
Я понял, я знаю, де. Біля тої ями.
78 квадратів коментарки.
Да, да, коло того.
Ні, та це під магазином, там є Зіна якась чи що.
Так.
Ні, не Зіна, а якась Чічка, по-моєму, називається тепер.
Щось там назва.
Де?
Да.
Показувати?
Ні, це їдемо по Гагаріна, вже у
Ні, ні.
А, справа пише
Дравцях і з'їзд
Справа, да, такий.
з'їзд такий.
З'їзд на...
на інтернаціональну був, типу, як вона зараз називається?
Ні, до...
У нас є тут депутат зразу.
Якщо вона не проти, я то питаю. Вона не проти.
То під людським, як я можу бути проти?
Під п'ятном. Та це
Ні, ну я знаю, вона там алкоголік.
Під забудови. Там досить сильно, мирно.
Голосуємо тоді за Шуляк Наталію. Хто за?
1/5 викупили.
Всі за. Мишко. Тут відмова, так?
не подали документи на нерухоме майно. Це гараж в гаражному кооперативі. Документів на майно немає. В крайній мірі не подані.
То все.
А у попередньому там є майно, так?
Так.
Зіна. Що ви?
Ні, попередньому.
В магазині?
Хто за? Тут у власність якась.
Є там попередньо рішення просто.
Так. Інше тут не розглядав. Нового нічого немає, так?
Ну, є вике, що ніби нове. Шлях.
1-4 ні.
Нема. Відсутні документи на майно.
Проект. Да.
Я тоді розглядати пішов.
Дідик 4-2 знову звернулася щодо отримання дозволу на технічну документацію. То, що минулий раз Гриділь був, він не набрало голосів для цього.
Да. На Шолтеса.
Те що?
Ну, я просто говорю, ну, стоїть далі на розгляд.
Відмовити може? Що скаже?
Стаття 55 закону про землеустрій.
Чого?
Ну, я не знаю.
А як вона з того вийде потім? Ні, я просто кажу, яка?
Вона хоче міську раду затягнути в суд.
Суд?
І ми будемо
Ага.
Вони самі не хочуть судитися, щоб ми то.
визначати.
А щоб ми платили, ага.
Ну, я так розумію, ну. Далі треба виконувати рішення це і міська рада сторона.
Знову скажу, що ми всі непрофесійні і в нас освіта не відповідальна, невідповідна.
Не знаю, можемо почекати ще. Вирішимо.
Ну, не на слідчу можуть перейти.
Все? Я думаю, що точно. Ну, слава Богу.
Господи, все те робиться так скоро.